Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, поставте вподобайку цьому відео. І в цьому відео я хочу розповісти про зміни січня двадцять четвертого року, що стосується біженців в Німеччині. Там. Біженців Німеччина як приймала, так і приймає, та, і це є до двадцять п'ятого року, до березня місяця. Та, офіційна є тому, інформація. Тому хто ще хоче отримати тимчасовий захист, не хвилюйтеся, можете їхати. Регіони, які приймають, зараз я скажу. Та, тому е, мені пишуть часто в коментарях, що не приймає. Ні, приймає, просто е, є свої стандарти, тобто якщо якийсь регіон вже не приймає, то вас там можуть просто сказати, що той регіон не приймає. Але якщо у вас там є родичі, якщо у вас там, е, ні, ви до когось там приїхали і вас там припишуть, то в тому регіоні також можуть прийняти. Значить, які е, регіони приймають? Це Баден-Вюртемберг приймає, Байерн приймає, е, Берлін, Хессен, Нідерзахсен, Нордрайн-Вестфален, Захсен, Заланд, Тюрінген. Список цих земель і пунктів ви знайдете також під цим відео. Далі, що стосується продовження документів для тих, хто вже отримав тимчасовий захист, документи продовжені до двадцять п'ятого року, до березня місяця. Це як вони продовжуються в кожному регіоні. Я читаю в коментарях, спілкуюся також з різними <laughs> українцями, в кожного по-різному. Комусь дається якийсь папірець, комусь ще взагалі нічого не дали, комусь кажуть, що це все автоматично буде. Це питання ще є актуальне і відкрите, тому що самі служби самі ще не знають, як правильно робити. Звісно, що який же ж папірець має бути, добре було б, щоб була ця картка. Картку можна самостійно, кому дуже важливо, отримати, але за це треба буде додатково заплатити, і поки ви її там отримаєте, то якраз буде двадцять п'ятий рік. Тому, тому запитуйте у свого, у своєму міграційній, у своїй міграційній службі. Обов'язково, якщо ви на джоб-центрі стоїте, запитуйте джоб-центр, які документи треба. Якщо ви працюєте, то також для того, щоб далі працювати, якийсь документ має бути для фірми, в бухгалтерію треба подати з актуальною датою і отут проживання, да, яка є. Далі виплати. Що стосується виплат, заробітних плат, також про мінімальний неоподаткований мінімум на дві тисячі двадцять четвертий рік. Значить, Bürgergeld, тобто це допомога, яка є для біженців, вона з, чи для, не, не лише для біженців, а для тих, хто стоїть на джоб-центрі, Hartz vier, так, вона трохи збільшується з, з січня місяця, значить, для самотньої, однієї самотньої людини це буде п'ятсот шістдесят три євро в місяць, Для партнерів або для сімейних пар це буде по п'ятсот шість євро в місяць, чотириста сімдесят один євро це буде для дітей з віком, для віком з від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років триста дев'яносто євро, з трьох до чотир-, до чотирнадцяти років триста п'ятдесят сім євро з до трьох років. Так, значить, сто, е, також змінюється, додатково буде для тих, хто, для діток, які навчаються в школі, додатково допомога. Це сто тридцять євро в першій половині року, шістдесят п'ять, е, значить, е, сто тридцять євро в рік дається на допомога на підручники, шістдесят п'ять євро в першій половині року і шістдесят п'ять євро в другій половині року. А Minijob. Minijob також змінюється, буде п'ятсот тридцять вісім євро в, ну, <laughs> за Minijob, так? А мінімальна заробітна плата наразі залишається така сама, але пам'ятайте, що мінімальна заробітна плата, вона є дванадцять євро, це не для кваліфікованих працівників, але деякі працівники, які працюють, не знаю, на будівництві, будь-що, такі важка фізична праця, то там свої ставки, та? Тому так інколи, що цих дванадцять євро це не є для всіх. Так. І неоподаткований мінімум – це одинадцять тисяч шістсот чотири євро на людину, на одну особу в рік, та, і двадцять три тисячі дев'ятсот вісім на сімейну пару. Кому це цікаво? Цікаво це для тих, хто має, в принципі, хоче відкривати тут приватне Gewerbe, тобто бути самозайнятим, тому ці, ці <laughs> дані про міні-, неоподаткований мінімум, це є дуже важливо, щоб знати, від чого платити податок, з чого не платити податок. Ну, це інша тема. Якщо вам цікаво, власне, про Gewerbeanmeldung, про самозайнятість, то напишіть, будь ласка, в коментарях, я запишу додаткове ще відео. Ну, це все, що стосується змін е, е, в Німеччині. Якщо це відео було корисне, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть ком- коментар, та, і почуємось в наступних відео.